Розбираємося в такій темі дуже важливій, цікавій, але про неї не так багато говорять. Ось скажіть, будь ласка, чому так відбувається, що особливо в період свят, в період, коли збирається багато людей, там родина велика, наприклад, за одним столом, і цей період мав би нести радість, але дуже багато людей відчувають ось цей пік тривоги, якогось такого навантаження на себе і стресу, особливо, коли потрібно багато комунікувати із людьми. Чому так відбувається?
На початку хотів би сказати, що соціальна тривога – це найперше те, що я зараз відчуваю.
Угу.
Чому? Тому що це нормальна реакція нервової системи. Да, моя українська не дуже, тому я за цього трохи переживаю. Да, і вірю, що ви мені будете, дівчата, допомагати. Тому це соціальна тривога – це нормальна реакція на те, коли ти знаєш, що там дивляться багато людей тебе, або чують тебе багато людей, або оцінюють. І це такий базовий страх в любій тривозі – це зганьбитися в очах інших людей.
Угу.
Угу.
І тому перед святами люди, які з тривожним темпераментом, є для кого свята це як на сцені. І людина почуває себе добре, їй радісно, класно. Ну, це коли екстраверт, напустимо, да? А коли це інтроверт, да, і людина, яка, ну, більш тривожна, тому вона на сцені не дуже себе буде почувати добре. Тому свята – це така напруга для нервової системи, для тих людей, які такі склонні к тривожному темпераменту.
Угу.
Угу. Класно, що ви підмітили про людей, які схильні до тривожності, так? Цікаво, як це можна визначити, чи це визначається якось на медичному рівні, чи це можна простежити за собою навіть зараз, проаналізувавши за якимись критеріями, наприклад.
Угу. Давайте так ще, є соціальна тривога, да, а є соціальна фобія, да, або соціальний тривожний розлад.
Угу.
Тому це не треба плутати, щоб ми приділилися в поняттях, да, в термінах. Тобто соціальна тривога – це нормальна реакція. Все. От я перед тим, як з вами зв'язатися, там раз почуваю, думаю, раз, от це якраз хвилина тиші, да, в мене серце тук-тук-тук. Ну це нормально, да, все, я потім все говорю, Андрій, спокійно, все, ти знаєш цю тему, ти давно працюєш, все нормально, все, спокій. От у мене був там десь на 8 балів, да, зараз вже на 5 тривога. Да. Тобто вона потихеньку уходить. І от різниця між соціальною тривогою звичайною і соціальною фобією. Зараз хочу там пару слов сказати. Соціальна тривога – це нормальне явище, да, і воно контролюєме.
Тобто людина, от я прийшов до вас, хоча в мене є соціальна тривога. Якщо була в мене соціальна фобія, то це вже такий надмірний страх. Да? І його вже людина не вміє контролювати. І основне, при соціальній тривозі я прийшов до вас, а якщо б в мене була соціальна фобія, я б не прийшов, я б утік. Тому соціальна фобія – це коли уникаєш, коли тікаєш від того, чого ти боїшся. Да, страх публічних виступів, там, або, наприклад, там хтось дуже боїться таких закладів, там, де харчуватися треба при людях, да, або громадських, там, посещення громадських туалетів, там, ну, различні є фобії. А от просто соціальна тривога – це нормальне явище. Тобто я хочу таку нормалізацію зробити, що ми всі переживаємо, і навіть скільки б разів ми не робили це, все рівно на початку людина переживає.
Угу. Так, дякуємо, що ви одразу сказали, що це нормально, це не якісь там відхилення, абсолютно так, супер.
Це не слабкість. Це не слабкість, бо багато людей думають, ой, це така слабка, це якась хвора.
Угу.
Це не хвороба. Все, це соціальна тривога, це нормально.
Угу. Так.
От це дуже важливо.
А чому взагалі виникає оця соціальна тривога? Ми вже розібрали, що є люди, які схильні за своїм темпераментом, за своїм типом нервової системи до якоїсь тривожності надмірної, до того, що вони не дуже люблять бути на публіці, коли є багато людей, хтось боїться цього всього. А які ще чинники можуть провокувати ось цю соціальну тривогу, а можливо, навіть і в екстравертів?
Угу. Ну, це залежить вже від темпераменту, да, бо буває так, що ми вже коли народжуємося, да, то вже у нас є якась схильність. Плюс в сім'ї, як нас виховували батьки, плюс якісь травмуючі події. От те, що ви сказали, може бути якийсь тригер, який запускає цю тривогу.
Угу.
І тому соціальна тривога, вона як би нормальна реакція, коли ти її вчишся контролювати, і треба йти вперед. Тобто треба діяти, щоб розірвати це коло. Тому що якщо я боюся, просто соціальна тривога – це наша захисна така реакція. Тобто якщо б не було страху, не було тривоги і страху, да, то ну, багато би ми б не жили. Тобто людство б не змогло б вижити в тих умовах, які були раніше. Ну і зараз теж саме. Зараз теж саме свої є чинники, які впливають вже на те, що людям потрібен страх, такий здоровий страх.
Угу.
Тому що страх – це ж така нормальна реакція, яка нас береже.
Так, це як запобіжник такий.
Коли воно в міру, да, коли вже занадто, да, воно переходить в фобію, а фобія, що вона нам не дає? Вона не дає нам, от, якщо б мені там запропонували бути ведучим, да, а в мене фобія.
Угу.
І я б ніколи б не согласився б бути ведучим. Да? А при соціальній тривозі, я думаю, що ви, дівчата, теж там колись щось відчуваєте, да, як, навіть не попри те, що ви там вже, може, роками вже там цим займаєтесь.
Так.
Да? Тому це нормально.
Угу. Дякуємо.
Я хотіла, наприклад, ще дійти до тієї істини, до того контексту, в якому ми зараз. Це час перед святами. Для багатьох людей свята – це якраз надмірний чинник тривоги, можливо, якраз, як ви кажете, через якийсь досвід із минулого, але часто це про якусь ідеальну картинку, яку треба зробити один для одного, або, можливо, там, наприклад, для рідних. Я навіть недавно бачила такий жарт в соцмережах. Переживемо Різдво, перший план, другий план – це разом відсвяткувати з рідними Новий рік, і на третьому пункті похід до психолога. <laughs> Тобто для багатьох це виглядає ось так. Чому, наприклад, соціальна тривога може загострюватися в час свят?
Ну, вона загострюється зараз як же? Зараз Instagram, Facebook, да, TikTok. Тобто дуже часто такі хибні очікування у нас. Да? Ми ж бачимо, що в Інстаграмі всі щасливі, всі успішні, всі на свята активні, там, той там поїхав, той там, ну, у кого які є можливості. Да? І оці хибні очікування наші нас травмують. Як я кажу, ожидалки порождають обіжалки. І ну, не кожна людина ж ідеальна. Тобто там в Інстаграмі всі ідеальні, да? І всі ідеальні там в Тіктоці. Да? А в житті ми всі різні. Ми всі різні, і тому в нас можуть бути на свята поганий настрій може бути. Може якась бути там тривога там, за наших рідних, і за наше здоров'я там, або за здоров'я рідних. Тобто є якісь чинники, які на це впливають. Але ну, от, дуже сильно впливає це оці хибні очікування. Тобто, коли я рівняюсь на те, що все должно бути ідеально.
Угу. Знаєте, зараз якраз період ось цих корпоративів, особливо на роботі, дуже багато в кого. І для багатьох людей це також додаткове джерело стресу. Як ось уникнути цього нав'язливого відчуття, що всі на мене дивляться, всі мене оцінюють, особливо коли людина перебуває на корпоративі або ж приходить в гості, особливо коли вона знайомиться, наприклад, з новою компанією. Як помістити себе, якось переналаштувати себе і все одно почувати комфортно?
Угу. Ну, це індивідуально, тут не треба себе ламати, знаєте, щоб не було це насилля, да?
Угу.
Но щоб це було, що для росту треба виходити з зони комфорту. Да, при роботі там із соціальною тривогою, і з соціальною фобією є лише один путь, да? Це йти вперед. Це йти вперед. І коли це потрібно діяти всупереч страху, да? Тому що хоробрість, да, і це не відсутність страху, да, а це здатність діяти всупереч страху. Тому потрібно йти, але пам'ятати, що в мене є вибір, бути там, знаходитися там стільки годин, скільки мені буде комфортно. Да? І відчувати те, себе відчувати настільки, що я, общаючись з другими людьми, міг стільки провести з ними
Часу.
годин, скільки мені комфортно. Тобто, ну, на себе орієнтуватися, на себе.
Угу. Угу.
То не заставляти себе, не ламати себе, да. А йти вперед. Там, ну, подихати, понятно, перед тим, як йти, там можна, треба там просто подихати. Якщо ви знаходитесь там вже в ситуації, да, і у вас починається там сильний страх підіймається, да. Я пам'ятаю, як в мене був один випадок, да, коли я був перший раз на ефірі, на прямому, да, і нас там коло було фахівців, і поки я ждав свою чергу, а в мене нога на ногу була закинута, і в мене нога починає тремтіти так. Трим, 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 трим. Я думаю, о, ми що ж боїмося?
Буває.
Чого українці бояться? Що люди скажуть? Що люди подумають?
Так.
Да? Я думаю, о, то подумають, що за фахівець там. Починається в мене, да, мислі. Я потім говорю, стоп. І жінка часто мені каже, ти ж другим допомагаєш, да? Собі допоможи. І я раз думаю так, що мені потрібно? Не концентруватися на цій нозі. Бо як тільки я на неї дивився, вона ще більше починає тремтіти. Да, я перестав, раз переключився на ту жіночку, яка там говорила, що вона говорить, тобто сконцентрувався на її слова. Все, мене відпустило, і потім, коли дійшла вже до мене черга, я почав казати, потім мене вже зупиняти треба було, тобто вже <laughs> ніякої тривоги вже не було.
Угу. Угу.
Ви мене, дівчата, повертайте, бо буває, що я, коли відповідаю, ухожу в сторону, це в мене така особливість така є.
Гарна у вас підтримка. Ні, все добре, все добре.
Угу.
Нам сподобалось, яка у вас класна підтримка.
Так.
Сам собі допоможи, іншим ж ти допомагаєш.
Угу. Так.
Класно, насправді.
Угу.
А мене цікавить ще те, ви сказали, важливо пам'ятати, що ти можеш піти звідси. Мені здається, не у всіх ця опція присутня загалом в їхньому розумі, коли вони кудись ідуть, де мали би бути, да? Чи це корпоратив, чи якась там зустріч, де буде багато людей. Оця опційність, напевно, вона дійсно допомагає, але де ота межа, де я здорово виходжу з своєї зони комфорту для того, аби подолати соціальну тривогу, і я вже чиню над собою насилля?
Угу. Ну, це, щоб не ламати себе, це все індивідуально, тому що це так, ну, в обсязі сказати важко. Тобто ти тут сам відчуваєш уже, коли ти вже треба вже йти потихесеньку, да? І ну, треба мати силу на це, щоб уйти, бо багатьом людям це не підвласно. Вони в такому в насиллі перебувають, но до кінця добуду. Да. Тобто це індивідуально, тобто, щоб не було такого зламу. Ну, коли це на рівні вибору, це коли ми вибираємо себе, вибираємо своє здоров'я, своє психічне здоров'я, своє духовне здоров'я, ми вибираємо, щоб не травмувати себе, не зламати. Тобто, коли ти виходиш з зони комфорту і ламаєшся, потім звертаєшся до психолога або там на лікарняне ліжко себе вкладаєш, ну це не здорово. Да?
Угу.
Тому важливо відчути себе. Тому в Святому Письмі написано, що вникай в себе. Тобто важно, це дуже важно, щоб себе знати себе, відчувати себе. Тобто це емоційний інтелект. Тобто це дуже важлива така функція, яку треба, ну, розвивати.
Угу. Так, дякуємо. Справді дуже важливо, що ви це підмітили. Скажіть, а ось як екологічно будувати кордони, тому що часто в людей ще й присутня ось ця тривога і ось цей соціальний бар'єр через те, що збираються родичі і ставлять якісь незручні питання. Як правильно на це все реагувати і вибудовувати ось ці свої здорові межі, щоб не травмувати себе?
Угу. Ну, люди бояться виставляти кордони частіше, да, тому що ми хочемо бути такими хорошими для всіх.
Угу. Угу.
Да? І, либо якийсь там страх. Да? Ой, якщо я скажу, мене там звільнять. Якщо я скажу, там, мене більш не пригласять в гості. Да? Якщо я скажу, ой, він зі мною більше дружити не буде. Там, якщо то ця дівчина про парня, думаю, ой, він мене не полюбить таку, як я є. Тобто тут важливо теж, перш за все, себе ставити на перше місце, ну не в егоїстичному, а в такому в здоровому понятті.
Угу.
Так, ну і наостанок хочемо запитати вас, яку головну пораду ви б дали сьогодні всім тим, хто буде проходити цей святковий марафон різних зустрічей для того, аби відчувати цю внутрішню безпеку, так, і не відчувати тривоги.
Ну, основна порада – це пам'ятати, що страх – це нормально. Да, тривога – це соціальна тривога, це нормально. Якщо вже фобія і це вам не дає жити, то звертатися до фахівців. Да? А якщо це просто страх, пам'ятайте, що це нормально, це все відчуває, всі люди відчувають це. Да? І турбота про себе – це така важливіша за очікування інших. Це важливіше за очікування інших. Треба пам'ятати, будь ласка, про це. Я собі занаткував, бо мені на українській мові сложно, <laughs> тому я занаткував собі, що пам'ятайте, що ви маєте право бути справжніми, а не зручними.
Угу.
І саме з цього починається внутрішня безпека і свобода. Не лише на свята, а кожен день, тобто щодня.
Дякуємо.
Будьте здорові і до зустрічі.
Угу. Дякуємо, щиро дякуємо за цю розмову. Справді багато важливих речей ми сьогодні з неї взяли. Бажаємо вам успіхів у вашій праці і також гарних ось тих свят без соціальної тривоги. Дякуємо вам.
Дякую. До зустрічі.
Друзі, нагадаємо, що говорили про соціальну тривогу перед святами. З нами був експерт Андрій Довгопостол, консультант із залежностей та співзалежностей. Тож, друзі, пам'ятайте, що тривога соціальна перед якимись заходами – це абсолютно нормально. Тож беріть до уваги всі ось ці поради, які ми щойно почули, і нехай ваші святкування, ваші зустрічі пройдуть легко і з миром в серці.